Вітаю! Отримала ще одну посилку в цьому році від Агромаркету, вже не першу. Скоби зняла заздалегідь. Відкриваємо. А зверху такі от з повітрям пакети ущільнюють. Накладна. Ось такі трикут, такі от трикутнички, це має бути жимолость. Зафіксовані горшечки. А, таких декілька. Зараз достану. А в другому тубусі були дві ось такі жимолості. А це жимолость Гордість Кубані. Ось вже з, з почечками такими. Ось <clears throat> така рослинка маленька. А це теж з листячком. Жимолость веретено. Це вони однорічні. І от в першому тубусі була ось така невелика теж дочка велетня. От ледь-ледь малесенькі такі зелененькі почки є. Це дочка велетня. А також в цій посилці в нас є кизил. Зараз обережно, бо він от його трішки зогнуло, поламало. Ні, не, не, не зовсім поламало. От такий кизил Олена. Теж по знижкам, по акціям замовляла. Ось такий от він. Сподіваюся, <laughs> живий буде. Так, далі. <clears throat> Насіння зараз покажу. Це калла коріння. І ось це в нас також корінь астільба. Астільба Коен. А також два пакетики з фрезіями. Ось фрезія мікс і така рожева проста фрезія. Зараз покажу насіння. Ось такий левовий зев. Не стрималась, замовила сонячного березня. Баклажани Віолетта Цукіна. Круглі, вони дуже смачні. Паризький червоний – це гарбуз.
Цибулька Рамата ді Мілано. Це такі салати, туш для Віта, Філадельфія, теж сонячний березень, це все сонячний березень насіння. Аніс, зелень. От нові сорти кейлу, опівнічне сонце та обірваний Джек. Не змогла втримати, звичайно, замовила. І ось таку кольорову капусту Модіка, а також три томати Єлисей, Індіго грушеві краплі та Орел пустелі. Дуже довго його чекала. От, дочекалася. Часткове замовлення сплачено бонусами, доставка до пункту видачі агромаркету в відділенні Укрпошти за сорок дев'ять гривень. Дякую!